Добрий ранок, малята! Вже у неділю в нас буде велике свято Великдень. Послухайте вірш. Радісний надходить день, дзвони дзвонять, дзень-зелень. Понад міста, понад села лине вісточка весела, ясне сонечко селом, наче писанка зійшло. Вибігайте з хати, діти, як сьогодні не радіти? Вийдем, вийдем на горбок, заспіваємо гаївок. Що весна вже завоскресла, нам Великдень принесла. Про що розповідається у вірші, малята? Що нам принесла весна? Так, яскраве сонечко, тепле. Яке найбільше свято ми святкуємо? Так, Великдень. Так, цього дня воскрес Ісус Христос. До цього свята люди готуються заздалегідь. А давайте пригадаємо, як зветься наша країна. Так, Україна. Хто ми є? Українці. Зараз ми з вами пограємо в гру «Чим багатий великодній кошик». Зараз ми його розглянемо. Що ж є у великодньому кошику? Погляньте, що це? Так, це великодній хліб, називається пасочка. Великодня субота у цей день виготовлення також великодніх яєць. Погляньте, це в нас писанки, тому що вони розписані, так? А ще є крашанки, крапанки, дряпанки. Зараз ми їх розглянемо. Ось, наприклад, це дряпанка або шкрябанки. Малюнок видряпується гострим предметом. Погляньте, які вони гарні та чудові. Я думаю, ви також впораєтеся. Слідуча в нас це в нас крапанки. Віск чи фарба наноситься ось такими крапочками. Бачите, які вони гарні, всі в таких крапочках. Тож, я думаю, ви також зробите декілька таких яєчок, так? Будете допомагати своїм батькам. А ось це в нас, погляньте, малята, це писанки. Візерунок розписують за допомогою спеціального писачка. Розписані та фарбовані яйця – це символ пробудження землі, символ Великодня.
А це в нас, пам'ятаєте, це крашанки, бо вони крашені у один колір, і на них немає візерунків. Найчастіше на писанках зображували сонце, зірочки, квіти. Розписані яйця називаються писанками, а фарбовані крашанками. А як ви гадаєте, що ще кладуть в великодній кошик? Так, паски. Так, а ще кладуть писанки, крашанки, сіль, сало, ковбаску, хрін тощо. А для чого вони готують великодній кошик, малята? Так, великодній кошик люди готують для того, щоб його освятити у церкви. Освячений великодній кошик несуть додому, де вся родина збирається за столом.